Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами завершуємо в'язати маленького Санту. У нас вже повністю зв'язана основа і нам залишається тільки шапочка, яку ми будемо в'язати зараз. Пряжа YarnArt Jeans. І шапочку я буду в'язати гачком два і один міліметри. Розпочинаємо ми з кільця, у яке пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Підтягуємо кільце, щоб не залишилось отвору. І у першу петлю робимо сполучний стовпчик. Повітряна петля підйому. І в наступному ряді ми робимо два збільшення. Спочатку пров'язуємо два стовпчики по одному, у третю петлю збільшення. Далі один, два, збільшення. І у першу петлю ми робимо сполучний стовпчик. Таким чином, у другому ряді у нас вісім петель, і третій ряд ми пров'язуємо без змін. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля. Четвертий ряд ми знову робимо два збільшення, тепер з інтервалом у три стовпчики. Розпочинаємо ряд зі збільшення. один, два, три. Збільшення. один, два, три. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна. П'ятий ряд без змін, десять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сполучний, повітряна. Далі шостий ряд, знову робимо два збільшення, тепер з інтервалом у чотири стовпчики. один, два, потім збільшення, один, два, три, чотири, збільшення, один, два. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І сьомий ряд без змін, дванадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Наступний ряд буде дещо вже відрізнятися. Це восьмий ряд, нам потрібно пров'язати чотирнадцять стовпчиків, тобто також зробити два збільшення. Але робимо ми їх з одного з іншого боку від шову, від сполучних стовпчиків. В цьому місці шапочка у нас буде ось так загинатися, і збільшення тепер будемо робити поки що з одного боку. Також з іншого боку ми будемо робити подовжені стовпчики без накиду. Отже, пров'язуємо перший стовпчик звичайний, далі робимо збільшення. Далі пров'язуємо ще пару стовпчиків звичайних і потім в'яжемо подовжені. Ми підхоплюємо петлю, крізь неї протягуємо ниточку і вже тепер пров'язуємо стовпчик. І він у нас виходить вдвічі вищий, ніж звичайний. Робимо петлю, спочатку тільки крізь неї протягуємо ниточку, а потім крізь дві на гачку.
Пров'язуємо тут десь чотири-п'ять таких стовпчиків, потім звичайні стовпчики без накиду два, потім робимо збільшення і в останню петлю звичайний стовпчик без накиду. Робимо сполучний стовпчик, повітряна петля. І ось маємо. З одного боку у нас два збільшення, з протилежного боку у нас подовжені стовпчики. І кілька рядів ми будемо в'язати саме таким чином. Кількість стовпчиків саме подовжених плюс-мінус один, воно великої ролі не зіграє, тому можете просто в'язати навіть без рахунку. У дев'ятому ряді ми знову робимо один стовпчик, потім збільшення, дов'язуємо. Тут тепер можна зробити трошки ширше смужку подовжених стовпчиків. Один, два, три, чотири, п'ять. І з цього боку робимо на один більше шість. Ось так буде виглядати. Два звичайних стовпчики без накиду, збільшення і ще один стовпчик. Сполучний пров'язуємо, робимо повітряну петлю. два, чотири, шість, вісім, дев'ять рядів ми пров'язали. У десятому повторюємо так само. Можна тут пров'язати два стовпчики. Тепер робимо у третю петлю збільшення, дов'язуємо до місця подовжених звичайними, далі подовжені стовпчики з накидом, і потім звичайні, збільшення, і два звичайних. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і робимо повітряну петлю. Ось бачите, в нас шапочка сама вже почала загинатися завдяки цим стовпчикам і збільшенням тільки з одного боку. Далі в нас два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцятий ряд. Тут ми вже робимо рівномірне збільшення, але при цьому зберігаємо подовжені стовпчики з одного боку. Тож, ми робимо один, два, збільшення, один, два, збільшення. Переходимо на подовжені стовпчики. один, два і робимо збільшення подовженим стовпчиком. Знову один подовжений, у наступну петлю один подовжений. Далі робимо збільшення подовженими стовпчиками. Ще один подовжений, один звичайний, збільшення звичайними, один звичайний, другий у наступну петлю і в останню петлю ми робимо збільшення звичайними стовпчиками без накиду. В наступному ряді ми також робимо шість збільшень, і в нас буде тридцять петель, і таким самим чином продовжуємо. Тут ми робимо звичайними стовпчиками, починаємо зі збільшення, потім один, два, три. Збільшення, один, два, три. Переходимо на подовжені стовпчики, збільшення, один, два, три. Збільшення подовженими стовпчиками, Один, два, три. Тут збільшення можна зробити комбіноване, один стовпчик подовжений, а другий у цю ж петлю звичайний. І переходимо на звичайні. Один, два, три. Збільшення звичайними. Один, два, три. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і робимо повітряну петлю. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. Тринадцятий ряд ми в'яжемо без змін, тобто збільшення ми вже не робимо, але залишаємо принцип зі стовпчиками подовженими. Спочатку в'яжемо звичайними шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І переходимо на подовження. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І переходимо на звичайні. Дов'язуємо ними. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Далі в чотирнадцятому ряді ми вже робимо тільки звичайні стовпчики без накиду. І нам потрібно зробити два зменшення. Трошечки шапочку тепер звужуємо. Зробити їх можна ось тут з боків у будь-якому місці. Рахувати також не обов'язково. Просто пров'язуємо декілька стовпчиків по одному і збоку робимо зменшення. Далі звичайними стовпчиками продовжуємо.
І дійшовши до місця, де в нас знову починаються звичайні, робимо друге зменшення. Далі пров'язуємо по одному стовпчику, але останній до кінця не дов'язуємо, бо ми будемо змінювати ниточку. Робимо перший елемент, беремо софті, та ниточка, з якої ми робили бороду, і переходимо на в'язання нею. Також закріплюємо на зворотному боці одразу обидва кінчики, і білий, і червоний. Червона нитка нам більше не знадобиться. І пров'язуємо по одному стовпчику без змін. І таким чином нам потрібно пров'язати два ряди по двадцять вісім стовпчиків без накиду. У кінці робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, ниточку затягуємо і просто ось так протягуємо між стовпчиками, щоб зафіксувати. Далі нам потрібно зробити бубончик. Він в'яжеться дуже просто, чотири ряди всього. Перший ряд шість стовпчиків без накиду у кільце, потім вісім, вісім і знову шість. Трошки наповнюємо, стягуємо отвір і пришиваємо до верхівки шапочки. Далі ми шапочку пришиваємо по колу до голови і також одним стібком приєднуємо ось цю частинку, щоб вона не стирчала, і вже тут зав'язуємо на вузлик і затягуємо його всередину іграшки.
Зайвий кінець обрізаємо і решту затягуємо всередину. І от тепер наша іграшка повністю готова. До шапочки можна приєднати підвіс, і маленький Санта прикрасить вашу ялиночку. Дякую вам за увагу! Приємного вам в'язання і буду дуже вдячна за світлини, які ви можете надіслати у Директ Інстаграму. Посилання завжди є під кожним відео. Дуже радію вашим відгукам. На все добре!